Бюджет, співпраця, євроінтеграція. Під таким гаслом у регіоні відбулась дискусійна платформа. Захід, починаючи з 23-го року, традиційно проводиться за ініціативи Хмельницької обласної ради, підкомітету з питань адміністративно-територіального устрою та місцевого самоврядування Комітету Верховної Ради України з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування, Асоціації органів місцевого самоврядування та голів територіальних громад Хмельниччини. У центрі обговорення фінансова стабільність громад, міжнародне партнерство та європейський курс України.
Сьогодні багато викликів для нашої держави, для кожного пересічного громадянина нашої України. Багато негативних наслідків, в тому числі на місцеві бюджети, що не завжди дають можливість ці наслідки забезпечувати нормальні, якісні, життєво важливі безперебійні процеси, які потребують люди, жителі регіонів на місцях.
Одне з найголовніших питань – бюджет. Учасники дискусійної платформи наголошують, головний кошторис країни на 26-й рік має враховувати потреби і місцевого самоврядування, адже громади сьогодні стоять перед низкою викликів від нестачі коштів на розвиткові програми до необхідності ефективного використання міжнародної допомоги.
До прикладу, ми з 2016 року оптимізували 10 шкіл. У нас було 25, зараз 15. Тому ресурсу все одно не вистачає. Якщо ми в 2025 році виділили на заробітну плату, те, що має забезпечити держава, 12 мільйонів, то при тих сьогодні пропозиціях, які ми чуємо, на 2026 нам знову ж не буде вистачати 5 мільйонів. Розумієте, ми оптимізували стільки шкіл. Тобто десь потрібно вдосконалювати, щоб вийти на той рівень, що освітня субвенція має забезпечуватися саме державою.
Я думаю, що цей бюджет на 26 рік, він набагато більш гнучкий, набагато більше задовольняє інтереси місцевого самоврядування, але вкрай було важливо почути ті запити, які все одно існують в громад. Я сподіваюся, що ми разом з урядом спробуємо їх відпрацювати і врахувати напередодні голосування в другому читанні, яке ми плануємо провести всередині листопада.
Окрему увагу виділили питанню співпраці з Європейським Союзом. Зокрема, говорили про нові можливості для залучення грантів, обміну досвідом і спільної реалізації проєктів у сфері інфраструктури, освіти та енергоефективності.
В сьогоднішній час, початку повномасштабного вторгнення, Україна на співпраці, звичайно, з задіянням усіх гілок влади, в першу чергу, потужно заручені міжнародною підтримкою і саме величезною кількістю донорських міжнародних коштів ми маємо можливість сьогодні і дофінансовувати відповідні сфери, не в частині охорони здоров'я і освіти, звичайно, і тримати надійний гуманітарний тил і підтримку населення з категорії тих, які цього потребують.
До слова, чимало з таких ініціатив уже впроваджується у наших громадах. Одна з останніх – відкриття у Меджибожі будинку сімейного типу.
Буквально вчора ми відкрили будинок, який збудований на кошти Словенської Республіки приватного бізнесу для дитячого будинку сімейного типу. Сім'я, яка внутрішньо переміщені особи, які перемістилися з Запорізької області. Це двоє дорослих і 10 дітей. Дуже гарний приклад для наслідування. На сьогоднішній день родина має теплу оселю, гарні умови для проживання, для розвитку, для навчання.
Подібні платформи, переконані учасники, неабияк сприяють зміцненню партнерства між центральною владою та громадами, а також допомагають напрацювати конкретні пропозиції, котрі точно працюватимуть на користь людям та державі. Олена Гула, Аліна Вітряк, новини 33 канал.